Творче об'єднання «На!Читай». Рей Бредбері. Іржа. Сідайте, юначе, сказав полковник. Дякую вам. Юнак увійшов і сів. Я чув про вас дещо, заговорив дружнім тоном полковник. По суті, нічого особливого. Кажуть, що ви нервуєте і що вам нічого не вдається. Я чую це вже декілька місяців і тепер вирішив поговорити з вами. Також я думав про те, чи не захочете ви змінити місце служби. Можливо, ви хочете поїхати за море і служити в якомусь далекому військовому окрузі. Чи не набридло вам працювати в канцелярії? Можливо, вам хочеться на фронт? Здається, ні, відповів молодший сержант. То чого ви, власне, хочете? Сержант знизав плечима і глянув на свої руки. Я хочу жити без війни. Хочу дізнатися, що за ніч якимось чином гармати в усьому світі перетворилися на іржу, що бактерії в оболонках бомб стали нешкідливими, що танки провалилися крізь шосе і, подібно до історичних чудовиськ, лежать в ямах, заповнених асфальтом. Ось моє бажання. Це природне бажання кожного з нас, сказав полковник. Але зараз залиште ці ідеалістичні розмови та скажіть нам, куди ми повинні вас відіслати. Можете вибрати західний чи північний округ. Він постукав пальцем по карті, розкладеній на столі. Сержант продовжував говорити, ворушачи руками, підводячи їх і розглядаючи пальці. Що б робили ви, начальство? Що б робили б ми, солдати? Що робив би весь світ, якби всі ми завтра прокинулися і гармати стали б непотрібними? Полковнику було тепер ясно, що з сержантом треба поводитись обережно. Він спокійно посміхнувся.
Це цікаве питання. Я люблю поговорити про такі теорії. На мою думку, тоді виникла б справжня паніка. Кожен народ подумав би, що він один у всьому світі тратив зброю, і звинуватив би в цьому нещасті своїх ворогів. Почалися б масові самогубства, акції миттєво впали б, розігралася б безліч трагедій. А потім, запитав сержант, потім, коли всі зрозуміли б, що це правда, що зброї немає більше ні в кого, що більше нікого не треба боятися, що ми всі рівні і можемо почати життя заново. Що було б тоді? Усі почали б знову якнайскоріше озброюватись. А якби їм можна було б завадити в цьому? Тоді стали б битися кулаками. На кордонах сходилися б юрби людей, озброєних боксерськими рукавичками зі сталевими вкладками. Відніміть в них рукавички, і вони пустять в хід нігті та зуби, і ноги. Забороніть їм це, і вони почнуть плювати один в одного. А якщо вирізати їм язики та заткнути роти, вони наповнять повітря такою ненавистю, що птахи потрапляють мертвими з телеграфних дротів, і мухи та комарі посиплються на землю. Ви думаєте, що в цьому взагалі не було б сенсу? Запитав сержант. Звичайно б не було. Адже це однаково, що черепаху витягнути з панцира. Цивілізація задихнулася б і померла б від шоку. Молодий чоловік похитав головою. Ви просто хочете переконати себе та мене, адже робота у вас спокійна та зручна. Нехай навіть це на 90% цинізм і лише на 10% розумна оцінка становища. Киньте свою іржу і забудьте про неї. Сержант швидко підняв голову. Звідки ви знаєте, що вона в мене є? Що у вас є? Ну, ця іржа. Про що ви говорите? Ви знаєте, що я можу це зробити. Якби я захотів, я міг би розпочати сьогодні ж. Полковник засміявся.
Я думаю, ви жартуєте. Ні, я говорю цілком серйозно. Я вже давно хотів поговорити з вами, і я радий, що ви самі викликали мене. Я працюю над цим винаходом уже досить давно. Мріяв про нього протягом багатьох років. Він ґрунтується на будові певних атомів. Якби ви вивчали їх, ви б знали, що атоми збройової сталі розташовані в певному порядку. Я шукав фактор, котрий порушив би їхню рівновагу. Може, ви знаєте, що я вивчав фізику і металургію. Мені спало на думку, що в повітрі завжди присутня речовина, що викликає іржу – водяна пара. Потрібно було знайти спосіб викликати в сталі нервовий шок. І тоді водяні пари взялися б за свою справу. Зрозуміло ж, я маю на увазі не всякий металевий предмет. Наша цивілізація, вона ґрунтується на сталі, і більшість її творінь мені не хотілося б руйнувати. Я хотів би вивести з ладу гармати, рушниці, снаряди та танки, бойові літаки, військові кораблі. Якби знадобилося, я змусив би свій прилад діяти на мідь, бронзу та алюміній. Просто пройшов би біля будь-якої зброї, і цього було б достатньо, щоб вона розсипалася в порох. Полковник нахилився над столом і деякий час роздивлявся сержанта. Потім вийняв з кишені авторучку з ковпачком з патрона і почав заповнювати бланк. Я хочу, щоб сьогодні після полудня ви сходили до лікаря Меттьюза. Нехай він вас обстежить. Я не хочу сказати, що ви серйозно хворі, але мені здається, що лікарська допомога вам потрібна. Ви думаєте, я обманюю вас? Ха, ні, я говорю правду. Мій прилад такий маленький, що помістив бися в сірниковій коробці. Радіус його дії 900 миль. Я міг би налаштувати його на певний вид сталі і за декілька днів об'їхати всю Америку. Решта держав не могла б скористатися цим, оскільки я знищив би будь-яку військову техніку, послану проти нас. Потім я поїхав би до Європи. За один місяць я врятував би світ від страшної війни. Не знаю точно, як мені це вдалося.
Але цей винахід, він просто неймовірний. Так само неймовірний, як атомна бомба. Ось уже місяць я чекаю та розмірковую. Я теж думав про те, а що трапиться, якщо зірвати панцир із черепахи, як ви висловились. А тепер я наважився. Розмова з вами допомогла мені з'ясувати все, що потрібно. Колись ніхто не уявляв собі літальних машин, ніхто не думав, що атом може бути згубною зброєю. І багато хто сумнівається в тому, що колись на землі запанує мир. Але мир запанує, я запевняю вас. Цей бланк ви віддасте лікарю Меттьюзу, підкресленим тоном сказав полковник. Сержант підвівся. Ви не відправите мене до іншого військового округу? Поки немає потреби. Нехай вирішує лікар Меттьюз. Я вже сам вирішив, сказав юнак. За кілька хвилин я піду з табору. В мене відпускна. Дякую за те, що ви витратили на мене свій дорогоцінний час. Послухайте, сержанте, не приймайте цього так близько до серця. Вам не потрібно іти. Ніхто вас не скривдить. Це правда, бо ніхто мені не повірить. Прощавайте. Сержант відчинив двері канцелярії та вийшов. Двері зачинилися, і полковник залишився сам. З хвилину він стояв в нерішучості, потім зітхнув і провів долонею по обличчю. Задзвонив телефон, полковник неуважно взяв слухавку. Це ви, лікарю? Я якраз хотів поговорити з вами. Так, я послав його до вас. Подивіться, в чому там справа, чому він так поводиться. Як ви вважаєте, лікарю? Мабуть, йому треба трохи відпочити. Має дивні ілюзії. Так, так, неприємно. По-моєму, далися взнаки 16 років війни. Голос в слухавці відповів йому, полковник послухав і хитав головою. Хвилиночку, я запишу.
Він пошукав свою авторучку. Зачекайте, будь ласка, я шукаю дещо. Він обмацав кишені. Ручка ж щойно була тут. Зачекайте. Він відклав трубку, оглянув стіл, заглянув в ящик. Потім скам'янів. Повільно сунув руку в кишеню і двома пальцями витягнув щіпку чогось. На папір на столі посипалося трохи жовтувато-червоної іржі. Якийсь час полковник сидів, дивлячись перед собою. Потім взяв слухавку. Меттьюс, покладіть трубку. Він почув клацання і набрав інший номер. Алло, вартовий. Щохвилини повз вас може пройти людина, котру ви, напевно, знаєте. Холліс. Зупиніть його. Якщо знадобиться, застрельте, ні про що не питаючи, вбийте цього негідника, зрозуміли? Говорить полковник. Так, так, вбийте його, чуєте? Але вибачте, заперечив здивований голос на іншому кінці дроту. Я не можу, просто не можу. Що ви хочете сказати, чорт побери? Як не можете? Тому що... Голос перервався. В трубці почулося схвильоване дихання вартового. Полковник закричав. Увага! До зброї! Я не можу нікого застрелити, відповів вартовий. Полковник тяжко сів і з півхвилини задихався та мружився. Він нічого не бачив і не чув, але він знав, що там, за цими стінами, ангари перетворюються на м'яку червону іржу, що літаки розсипаються в бурий пил, віднесений вітерцем, що танки повільно занурюються в розплавлений асфальт доріг, як доісторичні чудовиська, колись провалювалися в асфальтовані ями. Саме так, як казав цей юнак. Вантажівки перетворюються на хмари помаранчевої фарби, і від них залишаються тільки гумові шини, що безцільно котяться дорогами.
Сер, заговорив вартовий, котрий бачив це все. Клянусь вам, сер. Послухайте мене. Ідіть, ідіть за ним, затримайте його руками, задушіть його, бийте кулаками, ногами, забийте до смерті. Але ви повинні зупинити його. Я зараз буду у вас. І він кинув слухавку. За звичкою він висунув нижню скриньку столу, щоб взяти револьвер. Шкіряна кобура була наповнена бурою іржею. Він з прокляттям відскочив від столу. Пробігаючи канцелярією, він схопив стілець. Дерев'яний, подумалося йому. Старе, добре дерево, старий добрий бук. Він вдвічі вдарив їм в стіну і розламав. Схопив одну із ніжок, міцно стиснув у кулаку. Він був майже фіолетовим від гніву і ловив повітря розкритим ротом. Для проби сильно вдарив ніжкою стільця себе по руці. Годиться, чорт забирай! Крикнув він. З диким криком він вибіг і грюкнув дверима. Рей Бредбері. Іржа.